Дніпропетровщину відвідала делегація конгресменів зі Сполучених Штатів Америки. Делегати приїхали підтримати Україну в тяжкі часи. Під час зустрічі їм пояснили позицію керівництва Дніпропетровської області. Вони також мали можливість ознайомитись з життям в місті та ситуацією, що склалась, поспілкуватись з населенням, представниками різних етнічних груп та конфесій.
Я рад приветствовать на нашей Днепропетровской земле конгрессменов Республиканской демократической партии. Я рад, что в эту тяжелую для Украины минуту они приехали сюда поддержать нас, выразить свою поддержку независимой, свободной, унитарной Украине.
Своїм візитом делегація продемонструвала підтримку народу України, який зіткнувся з загрозою цілісності країни.
I'm here with my colleagues to just say one simple thing, that the people of the United States of America stand with the people of Ukraine.
Я здесь для того, чтобы передать один очень важный месседж. Это тот месседж, что народ Америки стоит плечом к плечу с народом Украины и восхищается стойкостью и мужеством украинцев, которые сейчас защищают свою свободу, независимость и целостность.
We admire you, we like you, we want to be with you, and we will be. Thank you.
Конгресмени озвучили основні напрями співпраці. В першу чергу це підтримка президентських виборів.
How we can support the upcoming election. We have election observer teams coming in.
Америка готова оказать всевозможную помощь, как техническую, так и направление миссии своих наблюдателей, которые будут принимать участие и непосредственно мониторить эти выборы.
We're helping provide resources. As you know, we recently also passed legislation in, in the House of Representatives and in the Senate in support of the relationship with Ukraine.
Ще одним напрямом співпраці, за словами Еда Ройса, має бути розвиток енергетичної галузі України. Зараз важливо почати диверсифікацію, тобто урізноманітнити джерела постачання енергоносіїв.
Understands better maybe the situation here in the eastern Ukraine.
Це дозволить забезпечити енергетичну незалежність України.
This is a bipartisan delegation of eight members. We